Немовлям Петрик важив небагато. Грудне вигодовування давалося йому досить складно, і він помалу набирав вагу. Сусідка сказала мамі Петрика, що це точно синдром лінивого смоктуна. Петрик підріс, але після чотирьох років розмовляв незрозуміло.
Ай.
Місто чай пив з
Іпини.
місто шипшини, а вода з крану,
Уа.
хоча насправді журчала. Мама привела Петрика до лікаря. Виявилося, що у нього коротка вуздечка язика, саме тому у ранньому дитинстві він мав проблеми з вигодовуванням, а зараз проблеми з вимовлянням. Тобто складка під язиком була занадто коротка і обмежувала його рухи в ротовій порожнині. Петрік не міг ані показати язик, як полюбляли робити його однолітки, ані достати їм до верхніх зубів. Візуально кінчик язика виглядав начебто роздвоєний, та вже почав формуватися неправильний прикус. Інколи достатньо вправ з логопедом, інколи потрібна пластика вуздечки. Пластика робиться під загальним чи місцевим знеболенням. Відновлення триває до двох тижнів. У цей час повинна бути м'яка страва та ретельна гігієна ротової порожнини. По загоєнню слизової оболонки наступає етап реабілітації, і відтепер Петрик робить язиком незвичні для нього рухи. Деякі спеціалісти також використовують пальцевий масаж у процесі реабілітації. Пластику вуздечки язика проводять різні спеціалісти, залежно від того, в якій країні ви знаходитесь. Наприклад, в Чехії цим займається ЛОР. Подальша реабілітація відбувається за допомогою логопеда. Не переймайся та здоровим залишайся!